Всім привіт! І це перша частина рубрики "Реагую на росіян". Коротше, кожну частину е, е, цієї рубрики я буду реагувати на одного блогера або блогершу. І, до речі, сьогодні ми будемо реагувати на ось цього блогера, на ось цей канал. Коротше, мене вже нік лякає, тому що в ніку є літера Z, а літера Z – це дуже стрьомна літера. Так, і для початку я вам хочу зачитати опис цього каналу, а потім вже будемо реагувати на те, що я для вас обрала з цього каналу. Все, зараз буду читати опис, бо щось вже я сьогодні довго заговорилась. Недорогие сторонники Бандеры, прошу на выход, так же, как и всех недовольных. Фэн... Фэндом Country Humans. Что будет на канале? Мемы часто, мемы очень часто, клипы по настроению не часто, э, сюжетки не часто. Чего не будет на канале? Туториалов, спидпейнт, реакций. Где монтирую? Alight Motion и CapCut. Приложение для, для обработки скетчей и ibis Paint и Традишка. Админ. один. Роман Лисицын. Парень. двадцать первое ноль второго двухтысячного. Характер для... Не подходите. Для родных и близких я Пуська. Живу Россия, Краснодар. Все шипы гетера, яоя не ждите. Фан-сервиса больше не будет. Сердечко, Россия, Сербия, Российская империя, Королевство Сербия. Разбитое сердечко, Россия, США, Российская империя, Казахское ханство, Австро-Венгрия, Германская империя, Пруссия, Германская империя. Арты скетчи не брать, если брать, то только с разрешения автора. Ні, ви не сподівайтеся. Не сподівайтеся на те, що якщо автор достатньо дорослий, то це означає, що у автора буде нормальний контент. Ні. Автор набагато старший за мене, але розуму в цього автору ні граму. І вибачте, що я не переклала той опис. Ну, я ж сподіваюся, ви розумієте російську мову. Бо Анжелі просто лінь. Ну тепер можна вже дивитися відео.
Motherfucker gentleman.
І зараз я хочу ще прочитати вам опис. Опис я перекладати не буду. Увага, опис є російською пропагандою. І я вас попередила. Через два дня наши братья наконец-то вернутся домой, в родную Россию. Восемь! Восемь лет жители Донбасса и других областей терпели нападки со стороны киевского режима. За день до начала референдума Украина обстреляла Донецк, и не только его, многие погибли. Но тем самым Украина окончательно развеяла все сомнения по поводу референдума. Наши братья, что восемь лет жили надеждами о воссоединении со своей родиной Россией, наконец-то смогут присоединиться к нам. Мы едины. Многие отдали жизни и, увы, не смогут увидеть воссоединение Донбасса с Россией, но память о них и их подвигах будет вечно жить в наших сердцах. Ник- никто не забыт и ничего не забыто. Мы никогда не сможем простить тех людей, что в две тысячи четырнадцатом году устроили кровавый переворот в Украине. И ни за что не простим тех, кто посмел назвать обычных граждан Донецка, Луганска и других областей террористами. США и Европа восемь лет смотрели на бесчинство, что творила Украина по отношению к своим же гражданам. Мы помним, кто помог устроить Майдан, кто, кто поставлял оружие Украине и кто отправлял наемников на Донбасс. Пускай теперь эти сидят тихо. Теперь это будет не СВО, это война. Война с Западом, война с неонацизмом, война с однополярным миром. И тем украинцам, которые говорят, что весь мир на их стороне, стоит помнить, весь мир это, это не только Запад, США или еще кто-то. Это всего пятнадцать процентов так называемый золотой миллиард. Остальные восемьдесят пять не поддерживают ни Украину, ни Запад, а уж тем более США. Эти восемьдесят пять процентов это страны, что хотят и будут сотрудничать с Россией, работать и контактировать с ней. Строить вместе с ней многополярный мир, в котором она займет свое почетное место, а вместе с нами его займут и наши братья. В плані монтажу та малювання це відео дуже добре зроблене. Але сенс цього відео... Думаю, мені це відео буде снитися в кошмарах. І взагалі це відео з матюками. Як автору в голову не прийшла така проста думка, що це відео будуть дивитися діти? А, хоча чому тут дивуватися? Москалі з самого дитинства матюкаються. Я просто не знаю, що ще можна тут сказати взагалі. Я не знаю, що ще сказати про це відео, тому давайте дивитися наступне. Можете навіть не сподіватися, що наступне відео буде краще набагато.
Jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Життя в мене ще не довге, але це, мабуть, найгірше, що я за своє коротке життя подивилася. Коротше, хто не зрозумів, в чому сенс цього відео, тут були написані, типу, назви міст, які Росія окупувала. Ну, принаймні, як це було на той момент, коли знімалося це відео. Ось. З того, що було названо у відео, я не знаю, що там зараз окуповано, а що ні, ну, але принаймні так було на момент зйомки того відео. В опис я залізла, і там особливо нічого цікавого такого не було, там були тільки якісь хештеги, а так там якоїсь фігні не було.
Хочете, прикол розповім? Коротше, коли я читала опис до першого відео, я боялася, що мої родичі почують і надають мені по башці, що я таке читаю.
Що я можу сказати? Після того, як я зайшла на цей канал, я можу сказати, що мене більше не лякають ніякі крінжові гача серіали. Ну що ж, перегляд цієї крінжари, слава Богу, закінчується. Напишіть, будь ласка, на якого блогера мені відреагувати наступного разу. Ну, а якщо у вас немає варіантів, то в мене самої є декілька варіантів, на кого можна відреагувати. Всім пока!